Доброго дня вам, мої дорогі! Перед вами стійка матова рідка помада. Це Лівеста 5,5 мл, суперстійкість на весь день від 3 по 11 відтінок. Я фото зробила. Хочу зараз вам продемонструвати, як вона змивається. У мене рідке мило, так? Я зараз нанесу його, постараюся розтерти. І дивіться. Так. От, протерла, дивіться, нічого не відбувається. Бачите? Помада як була, так помада і є. Бачите? Тру ще. Дивіться. Уявляєте собі? Все на місці. Зараз швиденько змию. Так. Витираю рушником. І дивіться, що з помадою. Помада на місці, нікуди не ділася. Зовсім. Так, далі в мене засіб ось такий з муцином равлика. Україна. Це я хочу зняти теж, це гель для вмивання. Гель для вмивання. Чи візьме він? Я ним користуюся. Так. Наносимо гель для вмивання. Зачекаємо трішки. До речі, гель чудовий. Вже фломастер стає бліднішим. Це таке діло, нас фломастер не повинен цікавити. Нас цікавити повинна губна помада стійка. Дивіться, що відбувається. Візьму ватний спонж. Бачите? Трішки геть на цьому розкисло. Трішки. Тому що я вмиваюсь кожен день цим гелем, того я знаю. Не взяло. Змиваю. Витираю рушником. У мене є ось такий двофазний засіб з олією. Взболтали. І зараз ми на ватні диски. У мене тут їх аж 3 штуки, бо я цю помаду дуже чудово знаю, я її дуже полюбляю. І будемо зараз, бачите, будемо зараз стирати. Реакція пішла. Помади багато, тому, звісно, рука на руці розтирається дуже. <laughs> Прям такий смайлик получився. Так, дивіться. Все робиться при вас.
Так. Двофазний засіб зняв. Так. Так. Зараз ще на чистову. Пахне. Так, і давайте на чистову. Я не знаю, чим я фломастер знімлю. Так, ви побачили, що тільки двофазний засіб. І то є десь відтінок ще, ось бачите, розовенький, такий рожевий, червоний, тут фуксія трішки ще залишилося. Ось так, ось така стійка матова помада 5,5 мл. Це каталог української компанії Лівеста. Дуже класні акції, дуже класні. Ось, дивіться. І можна замовляти 224 гривни. Суперова. Я її дуже полюбляю цю помаду. Рекомендую всім від душі. Ще докуплю перший і другий колір. Супер!